Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Усі з нетерпінням чекають свята, щоб зібратися разом з друзями. А яке ж свято без солодощів? І тут постає питання, чи вмієте ви ділити торт на частини? Його необхідно ділити порівну, щоб не образити друзів. Якщо ви не знаєте, тоді давайте це робити разом. Розділимо торт на дві рівні частини. Діти, як це зробити? Дуже добре розрізати його навпіл. Але спочатку знайдемо його середину, а потім зробимо розріз. Ось так. Скільки частин вийшло? Так, дві. Далі поділимо торт на чотири частини. Як це зробити? Молодці! Один розріз зробимо так, коли ділили торт на дві частини. Тепер додамо ще один розріз через середину. Скільки частин отримали? Вірно, чотири. А тепер запитання, діти. Як отримати вісім рівних частин? Розумнички. Кожну отриману частину розділити ще навпіл. Перевіримо, скільки ми частин отримали. Так, вісім. А зараз спробуємо розділити паралелепіпедний торт. Спочатку на дві частини. Знаходимо середину торта. Через середину робимо розріз і отримаємо. Так, діти, дві рівні частини. Запитання. Де необхідно зробити розріз, щоб отримати чотири частини? Ось так. Скільки ми отримаємо частин? Вірно, чотири. А тепер, діти, поміркуйте, як отримати вісім рівних частин. Зробити розрізи від середини до кутів торта. І отримаємо вісім рівних частин. Спробуйте ще потренуватись і розділити ось ці два торта на дві, чотири та вісім частин. На цьому наше заняття завершено. Бажаю вам, діти, приємних зустрічей і веселих свят!